Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров дав інтерв'ю Такеру Карлсону. Для цього він приїхав до Москви. Такер записав анонс свого інтерв'ю, де сказав, що американці, не усвідомлюючи, перебувають у гарячій, неоголошеній війні з Росією. І просто зараз військові США вбивають росіян у Росії. І ось Такер приїхав дізнатись, на якому шляху Росія та США, та чи обрання Трампа зупинить війну. Такер до цього опублікував інтерв'ю з Путіним, Орбаном, Трампом та Маском, і він лише набирає аудиторію, на яку і поширює російську пропаганду. Тому ми й про це говоримо. Тож йдемо до розмови Карлсона та Лаврова про умови Росії, погрози Штатам та братні народи. Почнімо з Такера та його захоплення Москвою. До речі, про захоплення ми не перебільшуємо. Такер Карлсон в межах поїздки до Росії також випустив блог про московське метро, де це захоплення читається буквально в кожному компліменті. Наприклад, люстрі на станції метро Київська у російській столиці. До речі, на початку цього відео Такер показав щурів і бруд нью-йоркського метро. Він записав його під час поїздки на інтерв'ю Путіна понад півроку тому. Детальний розбір цієї розмови ви можете подивитися тут, а ми рухаємося далі, і я трішки нагадаю вам, хто взагалі такий Такер Карлсон та як він здобув свою популярність. Тож він колишній ведучий Fox News. На цьому каналі вів власне політичне ток-шоу, в якому саркастично розповідав про новини та разом із гостями обговорював політику США. Що стосується України, то Такер відомий тим, що поширював фейки російської пропаганди про нібито роботу біолабораторій в Україні та підрив Каховської дамби самими українцями.
This morning, it looks like somebody blew up the Kakhovka Dam. Any fair person would conclude that the Ukrainians probably blew it up. Secret biolabs? Like the secret biolabs Ukraine definitely doesn't have? Ukraine has those? Yes, it does.
Він прихильник теорії змов, в тому числі й про те, що Зеленський нібито маріонетка Байдена. Підтримку Києва Карлсон називав абсурдною та говорив про відсутність демократії в Україні. А ще до початку повномасштабного вторгнення, як писав Детектор Медіа, Карлсон публічно обурювався через надмірну, на його думку, увагу, яку США приділяють Україні, та захищав Путіна. В лютому він записав з ним інтерв'ю, що радше схоже на псевдоісторичний подкаст.
1000th anniversary of the country. In 882,
Карлсон не перебивав лідера Кремля, кивав і не ставив під сумнів слова. Ну, загалом, тепла ванна. Влітку він повідомив, що нібито погодив інтерв'ю із Зеленським, але прес-секретар українського президента Нікіфоров спростував цю заяву. І ось 4 грудня Карлсон анонсував інтерв'ю з Лавровим на тлі Кремля. Він сказав, що Вашингтон обірвав зв'язки з Росією та країни, близькі до ядерного конфлікту. Він зауважив, що рішення Білого дому про дозвіл Києву бити далекобійними ракетами по Росії нібито ескалювали ситуацію.
Ми повернулися до Москви, щоб взяти інтерв'ю у міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, міністра, який довше за будь-кого у світі на цій посаді. Він є частиною цього уряду більше ніж 25 років і є частиною дипломатичного корпусу понад 40 років. І запитали його, на якому етапі ми зараз знаходимося.
На перше питання щодо війни з Україною Лавров відповів: офіційно ми не воюємо. Він називає це гібридною війною.
The Ukrainians would not be able to do what they are doing with long-range modern weapons without direct participation of the American servicemen.
Очевидно, що українці не змогли б робити те, що роблять з сучасною зброєю великої дальності без прямої участі американських військовослужбовців. Це небезпечно.
And this
У цьому немає сумнівів.
Тепер щодо причин вторгнення. Лавров повторив тези російської пропаганди про держпереворот у 2014 році та утиски російської мови. Мовляв, Москва розпочала так звану воєнну операцію, щоб припинити війну, яку нібито київський режим веде проти Донбасу. Усі ці тези не нові. Спитав Карлсон Лаврова про те, на які умови могла б піти Росія, щоб припинити війну проти України.
the key principle is
Ключовий принцип – це неблоковий статус України.
non-bloc status of Ukraine.
Ми були готові увійти до групи країн, які б надали гарантії колективної безпеки України.
And we would be ready to be part of the group of countries who would provide collective security guarantees to no NATO, absolutely no military bases, no
Ніякого НАТО?
Ніякого НАТО.
military exercises on the Ukrainian soil with participation of
Жодних військових баз, військових навчань на українській землі за участю іноземних військ.
foreign troops.
І окремим блоком виділимо питання про «Орєшнік». Лавров сказав, що Росія нібито не хоче погіршувати ситуацію, тому сподівається, її сигнал у вигляді випробування «Орєшніка» США сприйме серйозно. Ударом «Орєшніка», як сказав Лавров, Росія хотіла сказати, що зробить усе, щоб захистити свої інтереси. Також він повторив інформацію, що попередили Америку про запуск нової зброї. Ще одну заяву про «Орєшнік» після публікації інтерв'ю зробив Путін, перебуваючи у Мінську. За його словами, у Білорусі можливе розміщення нової балістичної ракети вже у другій половині 25-го року. «Орєшнік» в Білорусі буде входити в комплекс ракетних військ стратегічного призначення Збройних сил Росії, але визначення цілей буде за Мінськом. У разі групового застосування «Орєшніка» його сила аналогічна ядерній зброї, але без радіаційних наслідків. Поки цю інформацію не коментували ні в Україні, ні в країнах-союзницях. Але продовжимо про інтерв'ю. Також Лавров згадав про обраного президента Трампа, сказавши, що він не проросійськи налаштований.
I think he's a
Трамп – це сильна людина, яка не любить відкладати справи на потім.
strong
Він доволі доброзичливий у розмові, але це не означає, що він налаштований проросійськи.
person who wants results.
Центр протидії дезінформації підсумував інтерв'ю. Вони написали, що російська пропаганда використовує його для торгів США. У цьому інтерв'ю Лавров спробував зіграти в умовного доброго поліцейського, багато говорив про готовність Кремля до переговорів і співпраці з Сполученими Штатами заради всесвіту та небажання глобальної ядерної війни.
Водночас російський дипломат продовжував типову риторику залякування, заявляв про червоні лінії, згадував про «Орєшнік» та обіцяв, що Кремль може надіслати нове подібне повідомлення. Ця риторика Лаврова є черговою спробою нав'язати Вашингтону переговори на умовах Кремля, написали у центрі. А що ви думаєте про це інтерв'ю? Пишіть у коментарях.